Болить, матусю Боже, як болить, кричав солдат в холодному окопі. Спасіть, матусю, я ще хочу жить, та докричатися уже не в змозі. Кругом орда ворожа обступила, а побратими поряд неживі, ніхто йому не допоможе, вже ворон смерті прилетів. І так життя скінчилося хлопчини, земний свій шлях він завершив. Героєм вмер за Україну, за рідний край, в якому жив. Душа його до неба полетіла, в небесному строю він назавжди, а в Україні мати залишилась, котра вірить, що син живий. Звістка прийшла у понеділок. Ваш син герой, посмертно на щиті. Загинув він за батьківщину, прийняв на себе останній бій. Зустрічали його на колінах, дорога квітами вкрита була. Усі кричали: «Слава Україні! Герою слава, котрий віддав життя!»